Привіт, мої хороші! У нас сьогодні 21 серпня, неділя, вихідний. Зранку я вже багато справ зробила, в парикмахерську сходила і в магазинах була. Ну, знову на дачі, як завжди. Красиво тут скрізь, така зелень, цвіте все, квіти осінні. І ось хости. Зараз пора цвітіння хост. Листя побите, погоріло на сонці. Жарко було, але квіти квітнуть. А запах просто неймовірний. Алісіум я свій постригла і заново, заново все зацвіло. Пахнуть, ніби лілії. І очіток починає цвісти теж. У мене він такий розового кольору. Хости теж цвітуть. Їх багато. На вечір дуже гарно пахнуть. Вдень не так чутно запах. А на вечір красота. Під забором там теж квітнуть. Їх багато там. Хочу показати вам кліматіс. Це меджуйський кліматіс. Біла хмаринка. Називається назва в нього така. Ось він відцвів. Нема ніде цвіту. Дивлюсь, немає ніде. Вже він повністю відцвів. І ось такі залишились від нього. Я не знаю навіть, як їх і назвати. <laughs> Що це? Ну, ось такі, як хмаринки, тільки вже не з квіточками, а такі красиві хмаринки. <laughs> Дуже гарно. Весь кущ такий. А цей ось рядом червоний кардинал. У нього такі великі, ніби квіточки залишились після того, як він відцвів. Цього маленький.
Рядом хочу показати груша. Такі груші на ній здорові. Груш багато начіплялось. Що вони такі зелені на вигляд, але вже їх зараз можна їсти. І ось яблуня. Скільки яблук підперли вже палкою, щоб не обламалась гілляка. Вона була дуже хворіла, і ми її зрізали, залишили метрів два просто стовбур. І від цього стовбура пішли, новий приріст пішов. Скільки яблук. Зробили в минулому році, там було небагато, штук 10, може, яблук, а в цьому багато начіплялось на неї. Це теж грушка. Купили в минулому році. Ось в цьому році раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять грушок на неї причепилось. Купляли як літню беру. Продавця просила літню беру, дуже хочу літню беру. Але щось мені підказує, що тут берою ні літньою, ні зимньою навіть і не пахне. Знову надурили. Це зимні грушки. Тут всіяно теж. Грушок буде. Будемо рвати. Зимою будемо їсти. Ну і ось дійшла до помідорів. Помідори наші спіють потроху. Ой, бур'яни в них виросли. Такі чималі листя. У нас дощі, без кінця дощі. Листя почало сохнути, хворіти, мабуть, уже. Помідори ще зелені. Ось попадали, такі вони високорослі були. Валяються. Ой, ось такі зелені, красиві, кажу, вони поспіли. Теж такі здорові. Висять. Листя сухе. Тільки на верхівках зелене ще поставалося. І почав спіти в мене перець. Так, якщо вам видно, ось такий червоненький, гарненький. Ну, зараз піду візьму відро і буду збирати врожай.
Обірвала червоні помідори. Ось так підв'язала трошки свої помідорчики вверх, бо вони попадали на землю. І обірвала знову бур'яни. Минулого тижня неділю я рвала. Ні, не в неділю. Брешу. Мабуть, раніше. Ну, рвала, рвала, на днях рвала. І знову бур'яни. Йшли дощі, і бур'яни ростуть так, що це просто капець. З тими бур'янами борися, борися, а вони знову є. Ось картоплю скоро копати вже почала сохнути знизу. Там теж бур'яни. Ніби не було, але є. Але я дивлюсь за моїми городами сусідів бур'яни. Якщо я полола і підгортала сапою, то вони робили все тракторцем. Ну, у них бур'яни просто ліс. Там треба буде їх косити, бо вирвати їх руками просто нереально. Город у них здоровий. У мене стільки до кукурузи до цієї посаджено, а в них здоровий там. Там буде боротьба за бур'ян, за картоплю така, що ого-го. Так, зараз вам покажу, скільки я нарвала помідорів. Ну, ось вирвала два відерця таких помідорчиків. Ці маленькі на томати підуть, на томатну пасту переваримо. Чи може сок томатний. А ці вже більші можна буде закрити ось такі, чи засолити більшенькі. Гірків ще назбирали трошки огірочків і перчику. Це такий зелений відірвався. Ось такий рву, щоб розгрузити кущ, він доспіє. Це сорт колобок. Це вже перший перчик, вже він пішов, теж будемо закривати. І такий невеличкий кабачок у нас вийшов. Ось такий в нас урожай на сьогодні. Потомились, повечеряли тут уже на дачі. Їдемо додому. Дома ще теж томати треба варити, банки мить. Чим роботи зробили багато, ще до вечора робить багато. Ось так і минув день. Небо в нас чисте, чисте. І голубе-голубе. Вже вечеріє. Ну, на цьому буду закінчувати. Бажаю вам тихого, мирного неба, здоров'я і хай у вас все буде добре. Все, пока-пока. Підписуйтесь на мій канал, тисніть на колокольчик.